Доброго дня всім! Мене звати Оксана Лужецька, Галинка мене дуже гарно представила. Я нутриціолог, дієтолог, коуч холістичної медицини. Холістична медицина – це та, що займається профілактикою. В темі здоров'я я 15 років, я продукт свого продукту, колись собі допомогла і точно знаю, як бути здоровою. І я завжди кажу, закликаю всіх стати міністром здоров'я своєї сім'ї. Будете здорові ви, ви навчите своїх дітей, онуків бути здоровими. Наша задача зараз з вами яка? Це дійсно підтримати своє фізичне, психічне здоров'я, тому що нам ще з вами відновлювати нашу Україну. Чому лор-інфекція? Ну, тому що, ви знаєте, я не знаю, хто, підніміть руки, хто був минулого разу, коли була тема головні болі. У нас була така дуже цікава презентація, і я залу задала питання, і сьогодні хочу знову задати, але просто була така дуже цікава реакція, що всі от сміються. В запису, до речі, можна подивитися про головні болі. Чи хоч раз ви один стикалися з лор-інфекціями в своєму житті? Прошу підняти руку.
Всі?
Ні, а хто не підняв?
Я не чула, що.
Всі?
А що? Я не чула, що вона.
Всі, так?
Галина не чула.
Лор-інфекції в вашому житті хоч раз були? Вухо, горло, ніс, були якісь проблеми? Хоч один раз в житті було у вас таке?
То я?
Було, так?
Вухо, горло у вас боліло колись хоч раз?
Да, ще як.
Було, ясно. Ну, весь зал, бо знаєте, в нас там того разу теж було десь біля 15-20 людей, і я задала питання, і єдина жінка, я спитала, чи головна біль хоч раз в житті була, і одна жінка, яка сиділа на останньому ряді, жіночка років 70 десь так, вона сказала, що їй ніколи не боліла голова. І вона для мене була якимсь унікумом. Я дуже просила жінку вийти сюди, вона не захотіла. І через хвилин 20 вона сказала, чи довго я буду ще ту тему відкривати, бо їй хочеться щось інше. Ну, була така реакція. Але я говорю, кожна людина собі шукає те, що вона шукає. Якщо ця інформація комусь не підходить, ну, якщо ви зараз соцмережа вам не цікаво, можете гортати далі сторінку. Але якщо вам цікаво лор-інфекції, то будьте з нами і слухайте далі. Отже, лор-інфекції. Давайте згадаємо, які є поставлені в традиційній медицині діагнози. Кажіть.
Тонзиліт.
Тонзиліт, далі.
Ларингіт.
Ларингіт.
Фарингіт.
Фарингіт, ще.
Отит.
Як?
Отит.
Отит, вушка.
Гайморит.
Гайморит, стоматит, так, все на що ще в нас є? Ангіна, це ж теж так, лор-інфекція.
Бронхіт.
Так.
Бронхіт, ну це вже нижче воно
Бронхіт.
Тонзиліт.
пішло. Отут воно отак, лор-інфекція.
О, точно, у мене тонзиліт.
Я думаю, що кожна людина стикалася. І якраз стикаються дітки з раннього дитинства. І скільки в нас тих історій є, що мамочка каже, Боже, дитина була, ну просто в мене з імунітетом прекрасним, тільки я повела дитину в садочок, тиждень ходить, 3 тижні не ходить. Все, от ті віруси, то сьо, мами там на нервах і так далі. І що вони починають робити? Звичайно, вони біжать до лікаря і починають лікувати. І що робиться зараз з тим лікуванням? Що на любу вірусну інфекцію, вірус, не про бактеріальну інфекцію я говорю, дають їм Таблетки, антибіотики. Мама дає знов дитину, а в дитини все більше послабляється імунітет. Мама знову повела, а є знову вірус новий. Кожен раз дитинка маленька, її організм ще не знає вірусів, він має знайомитись, і це абсолютно нормальний процес. Мама знов біжить до лікаря, лікар такий грамотний, знов назначає купу таблеток. Мама ж має бути хорошою мамою, бо мама хоче дитині своїй допомогти. І мама думає, що вона робить велике вселенське добро для своєї дитини, коли вона її пічкає такою великою кількістю фармпрепаратів. А імунітет все більше і більше послабляється. І кожен раз дитина буде все гірше і гірше себе почувати. Альоня, потім пофоткаємося. Буде все більше і гірше себе почувати. Отже, лор-інфекції. Вони мають і свою навіть психосоматику. Мені було дуже цікаво дослідити, яка психосоматика лор-інфекції. Психосоматика лор-інфекції – це є фільтр, який робить бар'єр для негативних думок і поганих емоцій. Отже, в нас тут є якби фільтр. Якщо ми подавляємо якісь свої негативні емоції, ми не можемо висказати щось комусь, ми не хочемо дивитися на те, що відбувається, ми не хочемо чути, що нам говорять, ми це все подавляємо. І тому проаналізуйте, як часто ви хворієте лор-інфекціями. І психосоматика, вона завжди була, є і буде. Але просто невідомо, що було перше, чи є фізичний рівень, коли вірус, бактерія, а потім психосоматика, чи спочатку психосоматика. Але воно так і є. Коли ми це все подавляємо, не можемо це висказати, в нас оцей бар'єр, у нас це все ослабляється, і в нас немає нормального імунітету. І тому, коли в нас запальні процеси на постійній основі, а що викликає запалення на фізичному рівні? Віруси, бактерії, відбуваються інфекції. І коли в нас вони дуже є часті, що іде далі? Відбувається, що ми відчуваємо вже свою щитоподібну залозу. Вона якраз тут дуже є близько, правильно? І що вона починає? Та вона починає руйнуватися. Відбувається те, що гормони наші починають туди-сюди, ТТГ, Т3, Т4. А коли в нас гормони вже не на такому нормальному рівні, що відбувається? Та відбувається збій всього організму. От що таке лор-інфекції. І тому ми маємо дбати, щоб наш імунітет отут, він був імунітетом нормальним. І коли дитинка починає хворіти, ми маємо створити їй такі умови, так піднімати той імунітет, щоб він нормально справлявся з одним вірусом, з другим, третім, але не давати жмені таблеток. Бо коли вже є бактеріальна інфекція, і буває життєво необхідно дати антибіотик, а мама на постійній основі завдяки там лікарю, який постійно давав антибіотики, можна і не врятувати ту дитину, тому що вже буде нечутливість до того антибіотика, а буває таке, що дійсно вже потрібно, а воно не спрацює. І тому завжди думайте, коли є вірус, не давати треба таблетки, а підняти імунітет, провітрювати вдома, почати багато пити, лужного пиття, взагалі забрати краще їжу, щоб не було тих бродильних, от навіть зробити такий голод навіть тій дитинці, і давати натуральну продукцію. От якраз клітинне харчування – це про цей імунітет.
І ще є така штука, як гланди. Оце теж моя любима тема. Розкажу за гланди, я ж люблю через історію. Гланди – це що в нас? Отут це ж теж бар'єрна, да, ситуація. Гланди що роблять? Вони роблять захист. І вони йдуть в процесі кровотворення. А коли нам їх вирізають, ну де наш захист? Таке враження, що в нас є з вами якісь додаткові органи, чи нам назад якісь нові гланди дадуть. Ну не дають нам нових гландів, так? І ми живемо без них. Але вже буває таке, що ми довели ті гланди до такого стану, що вже і серце нас почало барахлити, і в дитини, і воно йде потім на кісткову систему, ну дійсно їх треба забирати. І от історія про гланди моєї мамочки. Моя мама дуже любила морозиво, холодне. А бабця моя завжди його підігрівала. І що моя бабуся зробила? Вона ж переживала, чомусь асоціація в багатьох-багатьох жінок є, що треба підігрівати все. Як я можу пити холодне, в мене ж горло заболить. Та, друзі, горло болить та не від холодного, а від того, що вже у вас інфекція, що у вас є послаблений імунітет отут. Ви маєте робити все, щоб тут було, наоборот, холодно, і ніяка тут мікроба не буде, ніякі віруси, бактерії не буде. І що моя мамуся? Вона мучилася, вона хотіла морозиво холодне, вона отримувала ту юшку тепленьку. І моя бабуся, яка була травниця і не лікувала мамочку тим, вона лікувала травму, але вже нічого не допомагало. Гланди так розрослися, ця мама там в прямому ефірі, мамуся, вона там дивиться мене. Гланди так розрослися, що дитина вже не могла дихати і вже збиралася їй робити операцію. Но моя мама молодець. Вона пішла в школу, і коли бабуся їй давала гроші, вона не тратила на їжу, а вона купляла морозиво. І мама моя морозиво за морозивом кожен день вона оздоровила свої гланди, і в неї не було операції. Оце історія моєї мами. Мама, респект. Моя мама 76 років живе без жодної таблетки. Ну, завдяки вже дорослій доньці, яка стільки років в темі відновлення здоров'я. Але мама от якраз врятувала свої гланди, не знаючи того, це просто її організм потребував. Не тої калапуцьки тепленької, а холодного морозива.
Оксана, така сама в мене ситуація в тата була.
Так.
Тато теж, як горло його боліло, і він каже, чим захворів, тим і лікуйся. І їв морозиво.
Правильно.
Так що на інтуїтивному рівні десь люди собі десь то розуміють.
Правильно. Так. І я колись була фанатом дуже Комаровського, але він дійсно правильно казав, дітям треба їсти морозиво, не треба підігрівати. І та мамочка, йдемо там, треба щось тепленьке. Я кажу, не треба тепленьке. А потім я чую від неї, як постійно дитина хворіє, його болить горло. Горло хоче холодне, тут має бути імунітет, і тут бактерій якраз і вірусів не буде. Ну і мамочка, значить, врятувалася, гландів в неї немає, врятувала, і вона тоді мала якусь подругу, і подруга їй розказувала за свого внука, що от десь років 40 назад, щоб врятувати внука, який мав постійно ангіни, проблеми з гландами, вони поїхали в санаторій в Сухумі, в Грузію, і їм кожен день дитині давали морозиво в санаторії, і дитину вилікували. І тому я хочу, щоб мене почули, це є місцевий імунітет.
Класно. Чим лікувати є?
Морозиво, та, хорошої якості, ну чому не з'їв? Ну не на постійній основі, бо це буде цукровий діабет і ожиріння так само. Але я говорю про той імунітет. І ще одна історія, я жила 6 років в Америці, Дуже своя країна така дуже цікава, ну, дуже багато і фармпрепаратів там є, і їжа, яка напічкана різними антибіотиками, і нітратами і так далі. Ну, у них не болить горло. А знаєте чому? Тому що в них є дуже цікаві холодильники в кожному будинку. Я була в той час прибиральниця, це було 30 років назад. У них є такі холодильники, і я кажу, дайте попити. А вона мені дає склянка води, отак от водички, от стільки було льоду. Я кажу, що я маю з тим робити? Вона каже, як що? Пити? Оце в них було горло, це місцевий імунітет. В них горло не боліло. Ну, вони були всі в соплях, бо в них алергія була, бо вони з котиками, песиками спали, в них були ті пшикалки, бо вони вже задихались від тої шерсті, бо вони їх там дуже любили. Це вже інша історія. Але з горлом, от скількох я американців питала, вони кажуть, я не знаю, що таке біль в горлі. Тому що це місцевий імунітет. В них любий напиток п'ється з льодом. І це от імунітет. Так що подумайте собі, наскільки ви любите тепленьке, бо це дійсно потрібно робити імунітет. І тому клітинне харчування, чому воно таке якісне? Тому що, ну, я вважаю, що аналогів нема. Ну, якщо цікава моя експертна думка, це моя думка, тому що я дійсно розбираюся, яка має бути капсула і яка навіть форма має бути. І тут форми найкращі, які от можуть зараз бути. Нанотехнології не стоять на місці. Якщо будуть якісь нові форми, будемо вивчати нові форми. Но то, що тут заявлено, це дійсно є унікальне. Я працювала раніше з БАДами, пані Леся якраз була в мене в офісі скільки разів, 6 років я мала в діловому центрі Вулик, я мала свій офіс, я приймала людей. От пані Леся якраз була одною з тих людей, і Олічка згадала, Олічку теж, що вони пили БАДи, да? Але колись БАДи теж рятували нашу сім'ю, родину, діток і так далі. Але зараз ми пішли за тими нанотехнологіями, то що є краще. І чому? Чим вона нанотехнологія? Та тому що в одній капсулі дати 4 гриба, дати сублімовані овочі, фрукти, ягоди і трави, і зробити таким мікровмістом, щоб воно допомагало організму. Це ж дійсно має бути розробка. І ця капсула – це 14 років розробок американських вчених. Це ж не просто так. Я зразу відчула результат. Я людина БАДів. 15 років пити БАДи, і я думала, що вже все, да? Я не можу бути ніякого загострення, тому що я себе кльово почуваю. І тут я п'ю ту капсулу, а вона, я пішла гуляти і знайшла мій копчик, який травмований. І я так зразу пішла до дівчат, а презентація в нас була на Винниченка. Я кажу, дівчата, Оля Яремчук була, Галинка Шимко. Я кажу, що це таке? Що в мене копчик почав боліти? А вони кажуть, ти згадуй, що там в тебе було. А я кажу, о, згадала. Я на коньках каталася на Новий рік, до бордюру під'їжджала, впала молоденька така дівчинка, і все. І травмований копчик, була якась мікротріщина, і виходить, щось там і лікувалося, я вже про це забула. Значить, це було не до кінця заліковано, якийсь запальний процес був, і оця капсула не йшла. І я кажу, давайте вечірні, цікаво буде дивитися, що буде далі. Дають мені вечірні, і що таке вечірні?
Вони заспокоюють нервову систему. А кому її не треба заспокоїти? Ну, є така людина, якій не треба спокійні нерви. Ну, я говорю, навіть не було в нас війни, не було коронавірусу, все рівно в нас завжди якісь питання були. Чоловік, жінка, мама, дитина, англійська, там, математика, <laughs> я своє зони, да? Внуки там, чи партнерські стосунки на роботі, ну завжди якісь є стреси. Та? Я завжди кажу, ті люди, що в мене проходили коуч-сесію, ми там проходимо таке колесо балансу, і я задаю питання, це не то, що чи ми живемо в стресі, ми завжди жили і будемо жити, а це про те, як ви реагуєте на стрес. От як коли ви вип'єте оту капсулу і будете пити на постійній основі, це біла капсула, яка називається Сліп, ваша нервова система, вона буде більш-менш в гармонії. Ви будете спати, ну як можливо, да? У нас, слава Богу, нема того, що є в інших містах, але ви навіть той проміжок часу, що ви будете спати, ви будете якісно спати. Чому? Та тому що тут знов-таки нанотехнології, тут є мелатонін, і не треба боятися, бо дуже багато спеціалістів по мелатоніну. Не можна пити мелатонін. Можна. Тут знов-таки мікровміст того мелатоніну, тут є ашваганда, тут є кальцій-цитрат, магній-цитрат, всі найкращі форми для засвоєння і для нашої нервової системи. Ви будете спати, як маленька дитинка, а вдень ви не будете так реагувати. От будуть ті події, ті чоловіки, ті діти з математиками, да, от все буде біля вас ходити, а ви кажете, ну і не роби собі ту математику чи англійську, це ж твій вибір. Ну таке, просто я говорю. Да. Ви не будете так от жорстко реагувати. І спокійна мама, це ж дитина щаслива, да, що нерви не це в порядку. Оце про нервову систему. А коли в нас нервова система в порядку, ми будь-який діагноз можемо собі зняти. І тому їх треба в парі пити. Ту вечірню капсулу фіолетову, яка працює з чим? З тим, де живе наш імунітет. Фіолетова капсула. Наш кишківник – це другий мозок. Він буде очищатися, наша печінка буде очищатися, буде робитись відтік жовчі, буде пробіотики, це дружні наші бактерії, вони хочуть нормальну їжу, а ви там даєте, що даєте? Солодке, мучне, жарене, дріжджове копчене. І вони дуже пригнічені, вони чекають, щоб їм дали нормальну їжу. Отут в них є нормальна їжа, пребіотики. Тут є зразу дружні бактерії, і тут зразу є їжа для них, пребіотики, є ензими, щоб все перетравити, і є нормальний повноцінний детокс. Бо коли є ви в закрепах, наші закрепи – це пряма інфекція на наші лор-інфекції. Тому що ті закрепи, іде оце весь бруд туди вверх, і що в нас отут в лор-інфекції? Це наша лімфатична система. Оце все виходить через верх. І буває там, згадайте, стоматити, да, хто мав там, чи ми на мигдалики у вас білих, як ми там перекладали, Оленка, курки, там?
Корки.
Корки білі, та, відкриваєте горлишко і такий білий нальот. Це що? Це вже наша лімфа, оце вже весь той бруд, там вже осів, і вас то болить горло, ви не можете ковтати. Саме таке противне, да, той період, коли починає воно розбирати. Ну не буде у вас цього. Тому що якщо у вас це все буде чисте, не буде у вас закрепів, І ви зробите ще місцевий імунітет, тому що над тим імунітетом теж тут треба працювати. В нас тут одне є, а коли у вас на постійній основі гайморити, отити, значить тут інфекція собі засіла, і нам треба завдяки тій продукції зробити місцевий імунітет. Тут і тут. Тут ми, значить, чистимо кишківник. Обов'язково, коли в нас лор-інфекції, третім продуктом давати імунокод. І що би я рекомендувала всім, ЛФ8 розжовувати. В кого є отити, фарингіти, ларингіти, гайморити, ангіни, дуже часто розжовувати. Чим довше ви будете жувати зранку оце, ви будете робити місцевий імунітет. Це дуже важливо. Ви швидше собі будете справлятися з тими бактеріями, вірусами, які там засіли вам. І то саме б я рекомендувала з імунокодом, його прожовувати. Якщо у вас дуже часто є, випивати не профілактичну дозу, а таку вже дати хоча б 6 капсул в день, 2, 2 і 2, і прожовувати. Це дуже важливо. Чим будете довше жувати, тим буде краще. Прожувати, а тоді ковтати. Наступним продуктом, який би я рекомендувала, це буде якраз тих рідких продуктів, і знов таки, бо воно буде імунітет місцевий. CBD конопляне масло, це буде і заспокоєння якби нервової системи, але буде знов-таки місцевий імунітет, бо тут капається, якщо є нано, тут є 3 капельки, да? Чи то сильніше, то це ціла папеточка дається, а є в нас такий продукт з перцевою м'яткою, там 3000, що там, 3500, тоді ми даємо тільки 3 капельки і робимо місцевий імунітет вечором.
Ні, це ціла 3500.
А він має дуже сильну дію імунітета, онкологічний, і виходить, що у вас якраз той імунітет буде тут. І ви так смокчете, і буде нервова система нормальна. Ну, я дуже рекомендую, якщо у вас дуже часті лор-інфекції, щоб у вас було CBD конопляне масло. І наш дропс, який рік назад з'явився, ну, ми дуже всі його полюбили, це так само буде і про місцевий імунітет, бо ми капаємо 15 капельок сюди в рот зранку і ввечері, знов таки імунітет робиться, бо тут лужні є мінерали, калій, магній, все, що залужні, а коли є інфекція вірусна, бактеріальна, це є закислений організм, а тут буде поступати лужне середовище. І ви можете навіть капати в ніс, в очі, в вуха, так само, якщо вушка болять. І ще я рекомендую капати на стакан води. От нам треба організм, да, розпоїти водичкою. Ми беремо водичку і капаємо по 15 капель, і п'ємо туди. Ми робимо собі і місцевий імунітет туди, з кишківником працюємо і працюємо з тими лор-інфекціями тут. Ну і так як Галинка таку рекламу зробила, прям пишаюсь, що в нас є омега, і я про тут зараз омега 369, ну вона просто необхідна на постійній основі. От всім. У мене дитина зранку, вона снідає, в неї завжди є омега. Ну, як не було омеги, я навіть купляла інші баночки, але просто тепер дуже щаслива, що в нас є така якісна омега. І якщо у вас є той смак, що ви любите, я би рекомендувала, якщо лор-інфекції, знов-таки розжовувати. Нам потрібно пошвидше справлятися з тими інфекціями, які у вас там залишилися, бродять, там залишки роками, які там були, отити, якщо в дітей були, щоб прокусити цю капсулку. Бо там смачний смак такої рибки, справжньої рибки, жирної, це буде дуже добре.
Що ще можна додати? Добавити можна, ну, якщо в нас є болі горло, це буде місцеве обезболення, получається навіть отут, якщо буде там голова, від того, що геморит, ніс не дихає, то що все можна тут мазати. Це є знов таки CBD конопляне масло, у нас є конопля представлена в крапельках, а це місцеве якби обезболення протизапальне. Ну і щоб ще я виділила, це Редженер. Це якраз коли лор-інфекції, можна давати не один стік, а просто, от як Глинка розказувала, такий куркуминовий чай, але тут є колаген, гіалуронова кислота, і воно в 100 разів сильніше, ніж ібупрофен, було заявлено американцями, розробниками, які виходили на прямий зв'язок і розповідали про той Редженер 8. І він дуже гарно запальні процеси знімає. Отже, коли ми починаємо хворіти, коли все, музикальна пауза прийшла, коли ми мене зазняли окремим роликом для TikTok називається. Так, Редженер 8. Коли ми хворіємо, ми...
Така має бути реакція після капсули.
Ви думаєте, що вони там п'ють на мене? Не зрозуміло, що. Кому то цікаво, приходьте до нас, ми вам дамо ті гриби, правильно?
Все гриби.
Все гриби. І ще конопля.
Оксана, це ашваганда.
Ти думаєш, тільки ашваганда. Так, що ми Редженер? Коли ми хворіємо, піднімається температура, можна 3-4 стіка в день таким чайком пити, протизапальний. Ну і нам треба організм залужнювати. Я говорю, ви завжди дивіться, що у вас на тарілці, чим ви кормите дітей. Це моя улюблена тема. У мене дитині 10 років, вона дуже любить солодощі. Ну, коли вона йде там на батути, чи ще, ну мама ж не варить, скажімо так, я ж не біжу з гречкою, да, там, Кароліна, не забудь гречку. Нормально, і Кароліна з'їсть і печенюшки всі, що треба, і там гамбургери, і то все. Але вдома я ж її привчаю, з її мікрофлорою працюю. І коли я показую коліжанкам, я кажу, дивіться, вона сало їсть, вона зелені оливки їсть. Каже, ну в тебе унікальна дитина. Та ні, це я так працюю з її мікробіотом. Це ж не просто так вона родилася, да?
Угу.
І вона з народження ж не їла сало, ну то ж ми працювали над тим. І так само кожна дитина після грудного вскармлювання, це ж ви, мами, даєте тій дитині, це ж ви її знайомите. І чим ви довше не дасте це солодке, а починаєте давати брокколі і так далі, ну це ж ваш обов'язок, це то, щоб залужнювати.
Угу.
А інколи вже там давати і морозиво не підігрівати, це дуже важливо, і буде нормальний імунітет. І тому оце в допомогу діткам, які ростуть і які лор-інфекції мають, це є хлорофіл. От хлорофіл ми з дитиною це п'ємо, це є люцерна, паростки пшениці, бурячка. Ми п'ємо з кефірчиком, нам дуже смачно, нам не треба схуднути, бо якщо треба худнути, ми беремо якраз жирний кефір, бо якщо от нема питання, а наоборот набір маси тіла або стабілізація в нас, Да. Ми п'ємо на кефірі жирному, тому що коли він є обезжирений, все-таки там вже додавлені якісь солодощі. І тому ми беремо шейкер, ми беремо кефірчик, ми беремо собі такий стік і п'ємо такий повноцінний, хороший напиток, який є лужний, із кисломолочними лакто- і біфідобактеріями. І коли ми хворіємо, можна без кефірчика, просто на водичку, і це буде лужне середовище, от щоб ті лор-інфекції забрати. От з коктейлів я б дуже рекомендувала звернути увагу в той час, коли є якийсь гострий стан, на ті два коктейлі, ну, от до тих продуктів. І імунокод, місцево це все робити. Ну, в нас є ще інші коктейлі, просто Галинка сьогодні за нього ти не говорила, здається, та Арібела. Що таке Арібела? Це є питний колаген, він теж солоденький і він є бичий колаген, але він має ще алоє вера. Багато от людей, там є якісь компанії з алоє вера, я кажу, в нас теж є алоє вера, а в нас ще з колагеном. В нас тут є з МСМ, з сіркою. А що таке сірка? Це крутезний мінерал, який після 30 років його все менше і менше. А він має бути і в волосі, і в шкірі, і в суглобах. І він є дуже цінний. Тут вітамін С, тут є цинк, альфа-ліпоєва кислота. Тут дуже крутезний він містить колаген. Він абсолютно відрізняється від редженеру. Але зараз у нас з'явилася третя новинка колагену. І сьогодні я Кароліні дала, він їй був засолодкий. Треба зробити легше концентрат, бо він дійсно дуже є солоденький. Але солоденький він знов-таки за рахунок берберину. Тут є, виходить, два гриба, я ще таких колагенів не бачила. Я говорю, коли от Біопік щось випускає, він дійсно дивує, тому що дати в колаген два гриба, тут є кордіцепс, який ми маємо в елевах, і левова грива, гриб називається. Перший раз я з ним зустрічаюся, він діє на шлунково-кишковий тракт, на імунітет, він діє на нервову систему. І тут є 19 амінокислот. Амінокислоти – це будівельний матеріал для нашого білка, для нашого імунітету. Оце і для імунітету так само його пити. Ну, прекрасний, абсолютно колаген. І він ще й солоденький, просто він дуже є концентрований. Його хватить на дуже довго, бо він порошкоподібний, і тому просто зменшувати ту дозу і дивитися, як вам підходить по смаку.
Термін мірна Так.
І він заявлено, що на такі хвороби, як Паркінсона, Альцгеймера, всі, що з нервовими зв'язками зв'язані, він покращує ці нейронні зв'язки. Ну, це дуже крутий колаген. І для імунітету, тому що там заявлено, що якраз йде робота ще з мікрофлорою, з мікробіотом. А мікробіота – це наше все, коли в нас є різні патогенні лор-інфекції. Бо лор-інфекції – це вірусно-бактеріального походження. І я говорю, коли на постійній основі мати фармпрепарати, це просто дорога в нікуди. І до чого це може привести? Лор-інфекції, які постійно ми лікуємо фармпрепаратами, ми потім лікуємо що? Алергії, дерматити, екземи, псоріази. Я завжди кажу, тому що завжди дуже багато запитів ще є по алергії. Я кажу, алергія – це не діагноз, це є наслідок того, як працює ваш шлунково-кишковий тракт і печінка. Це то, що ви себе кормили стільки років фармпрепаратами, неякісною їжу, не пили водичку, і оце ви собі зробили цю алергію.
Коли ви нормально починаєте очищати це все, не буде у вас ні алергії, ні дерматитів, нічого. І лор-інфекції так само не буде. У нас сьогодні дуже...
Ще
Що?
цукровий діабет. Ора сказав.
А, і він понижує цукор крові.
Так. Угу.
Йде пониження цукру крові. Ну, колаген, я говорю, про кожен колаген можна дуже багато говорити, але він, коли лор-інфекція, так само показаний. Чим пити якісь напитки, коли ми хворіємо, у нас має бути лужна вода в той час, але ті коктейлі — це як допомога, це мікро-макроелементи, підняття імунітету буде. Ну, це так коротко. Якщо якісь є питання, задавайте, бо хочеться ще послухати результати. Дівчатка, маєте питання? Не маєте. Всі все знають, молодці, грамотні діти. <laughs> Все, я пішла.
Оксаночка, дякую за стільки, ну, от так детально все розказала. Хоча ти сказала, що то коротко, але це було наскільки зрозуміло і доступно. Я казала, ну, простіше, ніж наші продукти, ну, не може бути нічого. З'їли капсулку, запили колагеном і вже буде щастя.
І з'їли холодне морозиво.
І з'їли Так, власне, що коли ми розуміємо, чому от Оксана ще й по психосоматику зачепила.
О.
Психосоматика – це є дуже важливе розуміння.